У мене творча криза. Чергова. Я вже дев'ять років працюю ілюстраторкою, саме весною було дев'ять років. І в мене були творчі кризи багато разів. У мене було вигорання тотальне кілька разів, і якось я все поверталася в професію. Зараз знов таки якийсь складний період для мене. Творчі кризи – це нормально, вони іноді відбуваються, з них можна якось вийти або не вийти. <laughs> Просто хотіла поділитися своїм досвідом і як це все в мене відбувається. З того, що конкретно зараз я відчуваю, те, що м- я от відчуваю себе успішною комерційною ілюстраторкою, тобто я можу забезпечувати себе малюванням, мені цього достатньо. Але проекти, які я роблю, вони в мене не викликають враження, що я роблю щось важливе. Тобто це класні можливості, але це більше просто як послуги, а не самореалізація. Мені важливо відчувати себе не тільки класним ілюстратором, а і митцем. Мати всередині усвідомлення, що як і художниця, я теж важливі речі роблю. Дехто взагалі вважає, що комерційна ілюстрація, ну, вона не може бути мистецькою для себе і не дає відчуття реалізації, але це не так. У мене було багато класних проєктів, які масштабні. Ну, наприклад, коли ти приходиш в магазин, а там все оформлено твоїми роботами, або якийсь великий банер, або участь на виставці, або книжки. От. А цього року взагалі якось так вийшло, що багато проєктів і не реалізовані були. Тобто я щось там робила, робила, потім клієнт сказав, ми не будемо випускати цей продукт. А, або ж я багато робила скетчинг на івентах. Це дуже цікавий формат, я колись, може, окреме відео про це зроблю. Але це такі одноденні проєкти, тобто я зробила, подарувала портрети, скетчі і все, і пішла. <laughs> І воно не живе довго. Особливо гостро я це відчула, коли знов наступає пора конкурсів ілюстраторських. Є кілька конкурсів, в яких я регулярно приймала участь, але цього року я відчула, що навіть ну, нема що подати, нема що показати з тих проєктів, якими я б пишалася. І, звісно, завжди можна робити особисті проекти, але я робила <laughs> і теж трошки підзаглохла з цим. Та, мабуть, найскладніше мені через те, що я все-таки робила багато чого, багато спроб, щоб рухатись вперед, але в результаті виявилося, що ці дії мені некомфортні, неприємні, і те, чого дуже сильно хотіла, виявилося не таким, як я собі це очікувала. Наприклад, в мене довгий час було враження, куди я можу рухатись, це от там, ким я себе бачу через п'ять-десять років. Так, уявіть, цю картину можете візуалізувати зі мною. Значить, я Е, успішна ілюстраторка, я пишу свої е, історії, ілюструю книжки, це такі авторські проекти, може для дітей, може для дорослих. І от я там цілий рік роблю один проєкт, і всі його чекають, я випускаю, всі радіють. Але також у мене якісь фрилансерські штуки, тобто я роблю і комерційні замовлення одночасно. От. І якщо я там десь захочу поподорожувати, я беру планшетик з собою, там щось малюю, так от. <laughs> Але коли я почала це все втілювати, я написала книжку про Різдво і спочатку шукала видавця довго, потім мені багато хто відмовив, і іноді це була не просто мовчазна відмова, що не відповіли на емейл, а іноді прям така жорстка критика, що це вся фігня, <laughs> і текст поганий, і картинки погані, і все погане, і дітям це було не цікаво. Потім я пішла навчатися на курси по письму для дітей. Може, дійсно я там щось не розумію, треба переосмислити свій підхід. І мені щось так тяжко було на цьому всьому. Мені якось знову ж таки не вистачало позитивного фідбека від викладачів. Ну, я розумію, що треба не здаватися, робити, що хочеш, продовжувати, але це мене дуже демотивувало. Я навчалась, і з якимось з кожним уроком мені ставало все складніше. У мене якесь враження було, що це взагалі щось не те. Оце все моє написання книжки відбувалося минулого літа, тобто все літо двадцять двадцять чотири я була в думках <laughs> про Різдво. А якщо я хочу, щоб видали книжку, то вона ж тематична і вона має вийти взимку або в кінці осені. І уже ніяк я не встигала на цей видавничий рік. Тобто я писала багатьом кому і пропонувала одразу на план зима двадцять п'ять двадцять шість. Ну, коротше, в мене було багато відмов, потім я така думаю, ну, сам видав можна зробити. І оцей, значить, проєкт я відклала, тому що там треба дещо доробити, насправді багато чого. І я відклала це все, а оце зараз, коли я дивлюсь на цей проєкт, то мені до нього дуже важко повернутися. Я переосмислила взагалі творчий процес, те, що мені оптимально допомагає працювати, і от воно в мене має бути зразу. От, я не марафонець, я спринтер. Мені треба швидко багато зробити, все якось здати, реалізувати і забути. <laughs> Тому що коли я через там півроку, рік перечитую все, що там я написала, все, що я дивлюсь, що я зробила, я просто не можу на це дивитися. Воно мені настільки чуже, що я не можу взятися і продовжити, тому що це якийсь взагалі інший чужий продукт для мене.
І перероблювати не хочеться, і дотягнути я не можу, і така оця каша в голові. Але стосується це не тільки самої книжки як проекту, а загалом стилістики малювання. Я дуже люблю ручну техніку подачі, але в роботі найчастіше я використовую digital, ну, тому що це швидше, тому що я швидше внесу правки, і в наших реаліях дають дуже мало часу і грошей на реалізацію, я не можу вручну це все перероблювати. Я в собі все думала, що ось колись я сяду і <laughs> все-таки буду займатися ручними техніками так, як я хочу. Хоча б практикуватися, бо я то їх люблю, але не впевнена, що зможу це зробити повноцінно якісно. Але якісь кроки в той бік в мене вже теж є. Я почала ходити на замальовки оголеної натури, де я використовую саме традиційні матеріали і кожного разу змінюю, то акварель брала, то графіт, то тушшю багато робила. Загалом туш для мене це така зона комфорту, але я вирішила відійти від цього, спробувати якісь інші варіанти, хоча виходить ними ну, трошки гірше, ніж як я звикла працювати тушшю. О, то я вже, мабуть, десь півроку ходжу на замальовки оголеної натури регулярно, але, чесно кажучи, от сама тема натура, воно мені якось ні до чого, ні в портфоліо покласти, ні в інстаграм воно якось мені, що я постійно голих людей там <laughs> показую і розказую. Ну, в общем, воно мені якось не вписувалось в мою творчу діяльність. І для ілюстраторської діяльності мені не так прям треба знати, як малювати голих людей. Тобто для мене це було просто робота з матеріалом, кайф від того, що я щось там квецюю пензликом. В результаті в мене є просто дофіга малюнків оголеної натури, і я просто не знаю, що з ними робити. Правильна думка, що з ними можна взагалі нічого не робити. <laughs> Але в моєму світі з малюванням все не так. Я маю або, або продати, або якось використати, або кудись портфоліо покласти. А так, це просто якісь, ну, тренування якісь безполезні. Я розумію, що мистецтво може не мати сенсу, це просто для кайфу, але так як малювання моя професія, я вже настільки звикла, що в цьому має бути якийсь сенс. Тобто я можу займатися керамікою, яка ні до чого не призведе, я не маю бути керамісткою. Я можу там, не знаю, на якісь танцювальні заняття чи музичні сходити, але малювання, воно в мене дуже нерозривно пов'язано з професією, і мені складно перелаштуватися на сприйняття малювання просто заради веселощів. Це вже моя безкінечна колекція оголених грудей, <laughs> рук, чоловіча. І от роботи, правда, класні.
Але що мені з такою цією стопкою робити, не, не ясно. І, в принципі, навіть видно прогрес, що добре. Та от навіть видно, що це я раніше за десять хвилин встигала, а зараз от трошки краще вже. І тільки, мабуть, останній тиждень я прийшла до того, що я все-таки пробую робити якісь інші сюжети ручною технікою, але не оголену натуру. Для своїх творчих метань я попросила компанію Роса надіслати мені на огляд як блогерці набір фарби гуашевої, і от я експериментувала. Якісь просто пейзажі в мене ще більш-менш виходять, але коли я взялася за сюжетну ілюстрацію, стало набагато важче. Для своєї книжки я намалювала в діджиталі, і вони мені, ну, загалом подобаються. Але я подумала, може спробувати ручними техніками, чи буде краще, але ні, поки що в мене не вийшло так прям класно це все наповнити в сюжеті. Це все, звісно, пов'язано з тим, що тут інший підхід, тому що тут нібито як тонований папір, умовно кажучи, є фон цей бежевий, і, і тут на обличчях воно виглядає нормально, а тут я не знала, що робити, тому що це був білий папір, і мені якось, не знаю, може треба було буквально також бежевий зробити в тон фону. Ну, і воно вийшло грязнувато, але грязнувато не так, як мені подобається. <laughs> Мені подобається, мені подобається, коли багато шарів і насиченість, але м, треба ще попрацювати. Що я взагалі хочу від ручної подачі, це, наприклад, як у книжках Лаури Карлінг, воно все таке м, живе, трошки брудне, цей е, графіт, я його теж використовую. Але це все треба навчитися, тренуватися і дуже багато роботи, тому що мені здається, що в діджиталі я вже класно з цим справляюся, але в ручних техніках в мене так поки не виходить. Ну, у Лаури Карлінг в неї взагалі такі вони не в лоб ілюстрації, не яскраві, а на півтонах. І ну, це взагалі ще більше, ще вище якийсь пілотаж. Власне, ось такого формату книжки – це те, про що я мрію. Це щоб історія була цікава і дорослим, і дітям, і воно виглядало дійсно як витвір мистецтва. Тож, особисто у мене а, творча криза проявляється так, що м, коли я роблю по роботі щось, в мене немає взагалі прокрастинації. Є замовлення, я знаю, що я за це отримую гроші, я сідаю, роблю.
А коли справа доходить до особистих проєктів, я можу довго прокрастинувати, або ж навіть роблю якісь корисні штуки по фрилансу, типу мені не впадло а, там зробити сторінку портфоліо для там своїх якихось потреб, а, чи, чи, чи робити дописи щоденно. Але коли справа доходить до найважливіших проєктів, які для мене особисто найважливіші, це так зване, якщо ви знаєте, планування часу, є термінове важливе, термінове неважливе, важливе нетермінове і неважливе нетермінове. Тобто, і оце важливе, але не термінове, це і є те, що ви найбільше насправді хочете, ну так вважається, але ви їх постійно відкладаєте. І от у мене оце важливе, але начебто не термінове. І я не можу до цього підступитися. Якраз я прям чітко усвідомлюю, що це мої якісь психологічні складнощі, тому що я боюсь, що дуже багато ресурсів в це вкладу, енергетично, фінансово навіть, а, а потім воно знов нікому не буде треба. Колись я була в терапії, і в такі моменти психологиня мене завжди питала, а кому воно треба? Хто ті люди, кому щось треба? Коротше, да, така вже я людина. Якщо це говорить, що це треба тільки мені, і змиритися з цим, то ну, мені складно, бо мені взагалі нічого не треба. <laughs> Ну, може, це загалом в якихось депресивних станах проявляється, але насправді мені взагалі нічого не хочеться. Я можу взагалі нічого не робити і буде абсолютно нормально. Тобто, якщо щось треба хотіти, в мене є цілий список, чого я хочу зробити і що я можу досягнути. Але в реальності я можу цим всім і не займатися насправді. І ще така штука, що от коли я на якомусь проєкті застопорилась, наприклад, написала цю історію про Різдво, там зробила якісь ілюстрації, мені треба далі продовжувати, то до того моменту, як я не продовжу це робити, я блокую собі якісь майбутні проєкти. Тобто можна було б сказати, та відклади, візьмись за щось інше, зроби якісь інші історії, а можливо краще піде, але я не берусь за інше, тому що в моїй голові ти ще те не доробила. Дороби спочатку те, що ти хотіла, не треба робити сто п'ятсот проєктів, які ти не зможеш фіналізувати. От. Тому, що я буду робити? От я вам понила, і на що я це все кажу? Я сподіваюся, що ведення відеощоденника мене також змотивує, що це буде якимось додатковим стимулом для того, щоб завершити книжку. Там історія в чому?
Мені зразу казали, що не треба робити всю книжку, щоб писати видавцям, тому що в будь-якому випадку будуть якісь зміни, правки і тому подібне. Зробити там на відсотків сорок-п'ятдесят, а потім давати таку чернетку і казати, що я готова, я гнучка до зміни формату, щось іще, ну, щоб не було занадто багато чого перероблювати. Я так і зробила, але в процесі, от я, наприклад, ходила на консультацію від письменниці по тексту, і було там уточнення, що якось так сухо все вийшло, і треба додати такі художні елементи, діалоги більше. От, і коли я дописала ці діалоги, то там додалося ще, здається, розворотів дев'ять-десять, і на них немає ілюстрацій. Зараз у мене насправді є відсотків сорок готового, але і це треба перемалювати, тому що я дізналась точні параметри сторінки для друку, і там воно має бути ширше, тобто мені треба цю композицію розкидати. І друге, це доробити оці всі штуки, зробити самі верстку, раз я вже розраховую тільки на себе і хочу робити сам видав. І домалювати оці ілюстрації, які не вистачали до мого нового доповненого тексту. Сьогодні в мене немає настрою щось спеціалізовано вчити, покращувати. І я люблю також просто і помалювати на автоматі, не задумуючись про те, що і як я роблю, поставити якесь відео на ютубі на фончик чи серіал. І зараз займаюсь портретами. Ось що вийшло. Тут я тренувалась людей з синдромом Дауна малювати. На цьому розвороті мені тільки ця дівчинка подобається. Вона так легко вийшла. Живенько. Я вже кілька разів зарікалась ходити малювати голу натуру, тому що це не розвиває ні техніку, <laughs> ні кар'єру. Але <laughs> побачила об'яву, що сьогодні позує нова чоловіча натура. І от я вже, і от я вже пиляю. Тому що я випадково цього хлопця зустріла в спортзалі, ну, в який я ходжу, і він туди теж ходить, і я підійшла, я познайомилась. І я подумала, що це знак. Який знак, я точно не знаю, але, але от я йду. <laughs> Малювання піструнів дуже затягує. Якщо вже втягнувся, дуже важко <laughs> з цього вийти.
От Спартака, блин, типа.
А що ти їх поклала?
Ты, ты свои тоже давай показывай.
Я подумаю.
А?
Я подумаю.
Да, показывай давай, в смысле, ты намалювала, давай показывай. Показывай давай, показывай давай. Ты тоже, тоже, тоже давай.
Добрий день. Вийшли з булкою пройтися, вона найбільше всього любить за гаражами гуляти. Щоб ми всі так кайфували від життя, як булка за гаражами. Зазвичай в блогах має бути закінчена історія, що от в мене була творча криза, було сумно, тепер я знаю, як жити це життя, <laughs> і поробила всі свої справи. В цьому відео так не буде. Я допрокрастинувалась до того, що доробила все, що хотіла з того списку, що мені, типа, треба робити. Залишилась тільки робота над книжкою. І, і поки що я не, не сідаю за це. Наступного тижня я їду у подорож на два тижні в Європу. Проведу там воркшоп і м, теж навряд чи в мене буде час цим займатися. Тому я, я вас буду тримати в курсі, <laughs> що там по творчій кризі і по проекту з книжкою. Якщо вам цікаве було моє скиглення, поставте лайк, підпишіться на канал, порекомендуйте друзям, які теж скиглять. І до нових зустрічей!